Ти змінила туфлі на берці, замість сукні вдягла камуфляж. У твоєму дівочому серці стільки мрій жило, але не час. Обійняла заплакану маму, притулилась до тата грудей. Я повинна, я клятву давала, я потрібна їм там і тепер. Ти покинула рідну домівку, поміняла її на бліндаж, теплу постіль на землю долівку. То війна, то її антураж. У очах твоїх страху немає, ти рятуєш, під кулі йдеш. Посміхнешся, надію вселяєш, доторкнешся, як ангел з небес. Там далеко від рідного дому ти за маму, за старшу сестру, попри страх, попри біль, попри втому, ти на рівні і завжди в строю. А коли стихне бій, ти в молитві на коліна впадеш. Боже мій, бережи їх, моїх побратимів, бережи їх від куль ворогів, бо для тебе усі вони рідні, хоч по крові і зовсім чужі, мужні, добрі, сміливі і світлі, стали близькі твоїй вже душі. Тобі сукню собі підбирати, у якій на побачення йти, і з коханим по місту гуляти. Але ти зараз там, на війні, ти змінила туфлі на берці, замість плаття вдягла камуфляж. Бережи себе, дівчино, серце, свої мрії, ще буде їм час.